Пані та панове, вітаю всіх! Мене звати Оля, це парфумерний куточок інтернету. Долучайтесь, долучайтесь! Буду вас показувати своїм ароматом. І сьогодні я для вас підготувала з бюджетного, трошки дорожче, з люксового сегменту, але не дуже, не дуже дорогі, але які пахнуть унікально, красиво, вишукано. Я знаю, як ми всі любимо, щоб недорого і красиво, і унікально. Почнімо. Перший аромат – це Eden від Cacharel. Це взагалі що? Це така багатоповерхівка, а не аромат. Це життя не вистачить, щоб його вивчити. От про що він? Він пахне всім і одразу. В ньому для мене є якась певна задушливість. Він мені пахне, наче пильною стежкою, сухою, пильною, теплою, а поруч є прохолодна водойма, можливо, навіть болото з лататтям, якимось квітами, таке трохи хиже. І ось це воно одночасно мені і задушливо тепле, і квітково-водянисте, неймовірно складний, непростий аромат, однозначно, я б його точно записала в якусь сучасну нішу. І, до речі, нещодавно я замовила собі пробничок Le Labo Ірис, бо я на ірисовому шляху, мені все це цікаво, але він мені взагалі не пахне ірисом, а він мені в якихось аспектах почав пахнути Eden Cacharel. В ньому також, саме в цьому ірисі Le Labo є пильність. Ну, він спочатку, це не огляд на Le Labo, <laughs> але якісь певні ноти болотяно-квіткові і пильно-стежкові я в цих двох ароматах вловила. Чимось вони перегукуються. Тож, якщо вам хочеться парфумерних загадок, от повнюхуватись і по картотеку в голові поперебирати, що то воно таке може бути, спробуйте Eden Cacharel. І це не дуже дорого. Наступний аромат, два, будуть від бренда Hermès. Про цей аромат я вам вже говорила, балакала, сіла і заплакала, <laughs> але сльози щастя. Бо я обожнюю цей аромат. Це Eau de Gentiane Blanche, білий терлич від бренду Hermès, серії одеколонів. Це, як на мене, унікальніший аромат взагалі зі всієї лінійки одеколонів. Не берусь казати за всі аромати Hermès, бо я зі всіма не знайома, але це щось травно-мінеральний аромат, відчувається і трав'янистість, розім'яте листя. Комусь пахне, до речі, кропивою, розім'ятою кропивою. Мені, я не знаю, як пахне терлич, мені це більш абстрактна зелень, гіркувата, така м'яка. І мінеральність, якесь каміння, щось таке волого, трав'яне, землисте, але Просто як прохолода біля землі, якої грязюки, багнюки землі тут немає. Хоча я не проти землистих ароматів. Дуже природний, от вельми насичений до природи, наближений до природи аромат, але носибельний і приємний для наших носиків. І порозгадувати його також хочеться, бо він дуже непростий. Наступний аромат – це сади Середземномор'я від Hermès. Більшість ермесівських садів теж дуже гарні, дуже красиві. Ну, реально, цей аромат пахне як <laughs> більшість сучасних нішевих літніх ароматів. Проте він мені набагато більше подобається і він складніший, бо він починається більш цитрус. До речі, нагадаю, бо я його давно не носила восени, як запакувала, от сьогодні лише розпакувала. Він починається цитрусовими, свіжістю, зеленню, соковитий, такий освіжаючий. Потім у нього є, знаєте, і інжирний період життя. Він мені дещо, от якраз всередині розкриття, поки воно разом тут знаходиться, нагадує Нінфео Міо від Гуталь. Гуталь. Мене вже поправляли, що не треба гюкати, гукати треба. Теж дуже пильний інжирний лист, зелений пильний, і такий тепло-сухуватий. Тут він не такий, він більш свіжий. Цей інжирний листочок тут і солодкіший більше. Тут є і свіжість хвойності, кипарисовості, деревини, якісь інжири пилять, кипарисові гаї шумлять. Десь потім, коли він там розвивається вже, там живе на шкірі досить доволі довго, він мені розкривається чайністю, ледь солодкуватою чайністю. Дуже базовий. От аромат, який підійде будь-куди, і от в ньому не заскучаєш. Я, до речі, думаю, що він може бути один от в колекції якоїсь людини, один на там, теплий сезон, де й на зимовий, але, мабуть, захочеться якогось різноманіття. От реально аромат може бути один. Наступна наша унікальщина – це Issey Miyake L'Eau d'Issey Pure Eau de Parfum. От це важлива <laughs> комбінація букв. І от так виглядає флакон, він повністю прозорий. Фокусується. О! Зараз я його нюхаю. І він такий весняний-весняний, прям весною запахло. А точніше, мені запахло бруньками верби, оцими котиками, пухнастими і свіжо-зеленими.
<laughs> Дуже прикольно. Але це, мабуть, такі викривлення, мої якісь когнітивні викривлення, або, мабуть, щось тут уже вивітрилось. Аромат не пахне котиками, пухнастими цими вербочками, коли його розпиляєш. Але я розумію, звідки там воно це могло взятись. По-перше, це аромат про дуже вологі, прям водянисті квіти. Зараз я відчуваю трояндочку і конвалію. І до звучання цих прозорих, вологих квітів, прохолодних, додається звучання молекули кашмиран. П'ята молекула у бренді Escentric Molecules – молекула кашмиран. Тут вона дуже-дуже добре відчутна, вона додає текстури, наче здається, що це прям кущ з листочками шершавими. Мій ніс зчитує тут молекули кашмиран, вона працює як закріплювач і цей створювач об'єму, шлейфу, через це аромат дуже стійкий, об'ємний, шершавий, квітковий. Ця шершавість вимальовує кущики, наче це листочки такі шершаві, вологий, а в базі деревний мускус, дуже пухнастий, несолодкий. Час для цього аромату весна, обов'язково буду вам ще його показувати весною, долучати в якісь квіткові добірки, ще ви з ним побачите. Наступний аромат, з яким я познайомилась на осліп і сказала, що це Lust in Paradise від Ex Nihilo, це Chloé L'Eau, просто Chloé L'Eau Eau de Toilette. Аромат про троянду, але з особливостями. Ця трояндочка, вона саме пелюсткова. От такий бутон цієї світло-рожевої, білої троянди з грейпфрутом. А далі виходить гіркота. Цей аромат ніжно-квітково-цитрусовий і гіркий, бо тут є дубовий мох. Він додає такої зеленої гіркоти. От що далі аромат живе на шкірі, в ньому виходить така ледь медично стерильна гіркувата нота, яка і робить цей аромат дуже по-нішовому зроблений. Такі от мускуси, чи то якісь, я вже не берусь говорити, що це саме за компоненти, але от такі стерильність, якийсь Квентін Біш поліз <laughs> зі своїми ганімедами, металічністю, стерильністю. От тут відчувається, і це дуже гарно звучить. І як по темі цього відео, дуже по-нішовому звучить свіжий, ніжний аромат з гіркотою. Наступний аромат – це Green від бренду COLABO, дуже бюджетний аромат.
Він про розім'яту траву і також про скошену траву і розім'яте листя інжира. Дуже-дуже зелений. Взагалі, довгий час це був мій величезний біль і скорбота, що я не могла знайти собі зелені природні аромати в бюджеті, коли я не могла собі дозволити там нішеві аромати. Не могла знайти і в люксових ароматах, або все або солодке, або солодко-приторне, або жопа злипається, <laughs> або трошки ягодок там ще є з ванількою. Коли я ходила по магазинах, то був час Лавіабель, ну ви самі розумієте, що там коїлось. Я знайшла свою зеленину вже дуже багато років по тому в Philosykos від Diptyque. Цей аромат схожий на Philosykos від Diptyque. У них є і дещо різниця, бо, як на мене, цей аромат менше молочний і менше кремовий, і в ньому тут є така більше фруктової солодкості. А у мене взагалі є окреме відео, детальний огляд цього аромату, я вам в посиланні залишу. Він про зелень, розім'яту, свіжу, легку солодку фруктовість і свіжий, чистий мускус в базі. Хтось відчуває кокосовість, хто чутливий, мабуть, до цих всяких компонентів. Я цієї кокосовості тут не відчуваю, проте є люди. Якщо ви взагалі не по кокосах або знаєте свою чутливість до цих компонентів, то вам тут буде кокосити, бо є такі відгуки. Наступний аромат від треба прочитати Les Nereides Rue Paradis. Аромат про красивезну, недорогу мімозу. Любі друзі, це мімозка, вона не суха і не дуже кремова. Тут, знаєте, десь посередині ідеаліті мімозка. Бо більшість мімоз, вони мені наче своїми пухнастими штучками забивають ніс і дуже лоскотяться. Це ні, це мімоза плюс зеленина свіжа. Тут є, здається, аніс, але от ну, прям точного анісу я тут не відчуваю. Є легка зеленина свіжість та сандал, який додає кремовості цієї мімози, якось її так закремлює. Цей аромат взагалі не гірше, а на мій смак навіть краще. Мімоза Тенерон від Paris Monte Carlo, дуже нішовий, дуже дорогого бренду. Оце мімозочка прям топчик, мені дуже вона подобається. Скоро весна, можливо, хтось шукає гарну мімозу, буде у вас час, можливо, десь протестити цей аромат, придивитись, а я весною вже вам зроблю добірку мімозних ароматів. Минулого року в мене не було ароматів прям для окремого відео, а в цьому році вже є. Наступний аромат від бренду Jil Sander Simple.
Це якраз от білий флакончик, прозоре скло, та це Eau de Toilette. Взагалі вся лінійка Simply, вона чудова. Там різні флакони різного кольору, але вони всі дуже-дуже якісні і дуже-дуже гарні. А вже ж відрізняються, там, все залежить від вашого смаку, що вам більше треба. Це фіалковий аромат. Він починається свіжою, легкою, в цьому ароматі все легке, пряністю, тут кардамон. Я його трохи сплутала з перчиком рожевим, можливо, він тут також є. Він розкривається пухнастою хмаринкою, ірисою. Тут фіалка, фіалкової пудри, такої, косметично-доглядової пудри, і є тут фруктовість. Бачите, скільки всього є в одному ароматі, бюджетному, який ще називається просто Simply. І ці всі ноти, вони в ньому так гарно грають, переливаються, переходять. І в ньому дуже-дуже добре. Аромат не має завжди якось епатувати, щось викликати, якісь емоції, тим паче в наших реаліях. Я, перш за все, обираю аромати, які мене заспокоюють, дарують якийсь більш-менш затишок, спокій, рівновагу. Ось це такий Simple. Дуже ніжна, жіночна така хмаринка, доглядова, косметична і при цьому свіжа. Друзі, це були всі мої унікали на сьогодні, особливі парфуми, які пахнуть дуже гарно, вишукано, не так просто, як здавалось би. Діліться, що у вас такого є, наче коштує недорого, є унікальним і особливим. Я сьогодні, коли кажу, що аромат пахне по-нішевому, це як синонім унікально, не так, як всі, щось цікавеньке, непопулярне. Та ніша, якою вона була задумана. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось дуже-дуже скоро тут, на каналі. Бувайте, бережіть себе. Слава Україні!